Шахтар став переможцем Кубку України сезону 2023-24. У фінальному матчі команда перемогла Ворсклу з рахунком 2-1. Шахтар завоював свій 14-й Кубок України в історії. Це був 20-й фінал для гірників. Тепер у них 14 перемог та 6 поразок. Для головного тренера донечан Маріно Пушича це другий трофей з командою. Також Шахтар є лідером за кількістю перемог у Кубку України. Він випередив «Динамо», яке має 13 трофеїв. Вигравши Кубок України, Шахтар завоював свій 38-й український трофей за часів незалежності України. За цим показником команда зрівнялась з «Динамо». Тепер обидва клуби мають по 38 українських трофеїв та лідирують за цим показником. При цьому Шахтар також має в активі один єврокубок – перемогу Кубку УЄФА 2008-2009. А «Динамо» виграло Кубок володарів кубків двічі та Суперкубок УЄФА, але ще у радянські часи. Кривбас гарантував собі бронзові медалі чемпіонату України сезону 2023-24. Таким чином, наступного сезону команда розпочне свій єврокубковий шлях з третього кваліфікаційного раунду Ліги Європи. Це означає, що Кривбасу потрібно буде пройти двох суперників задля того, щоб потрапити до групового етапу. У разі поразки у третьому кваліфікаційному раунді Кривбас зіграє у раунді плей-офф Ліги конференцій. Якщо ж Кривбас пройде третій кваліфікаційний раунд Ліги Європи, проте вилетить у раунді плей-офф, команда потрапить напряму до групового етапу Ліги конференцій. Головний тренер «Шахтаря» Маріно Пушич пояснив відсутність півзахисника Георгія Судакова у фіналі Кубку України проти Ворскли. Цитата: «На жаль, він отримав пошкодження на останньому тренуванні перед грою, але в мене є хороша новина з цього приводу. Це несерйозна травма, максимум 2 тижні. Він точно буде готовий до чемпіонату Європи. На жаль, для нас ми не змогли його використати у фіналі Кубку України, але команда доклала великих зусиль і заміна була хорошою, тому я дуже задоволений. Не переживайте за Судакова, він буде готовий для збірної України на чемпіонаті Європи, сказав Пушич. Цього сезону 21-річний Судаков провів 33 матчі за «Шахтар», забив 8 голів та віддав 2 асисти. Михайло Мудрик отримав травму під час матчу 34-го туру АПЛ між Брайтоном та Челсі. На 42-й хвилині українець на швидкості врізався у Таріка Лемпті та опинився на газоні. Лікарі запідозрили у Михайла струс мозку, через що вінгера негайно замінили. А Маурісіо Почеттіно трохи пізніше розповів про стан здоров'я Мудрика. Цитата: «З Мудриком не все гаразд, ми перевіряємо. У нього трохи запаморочилася голова, але ми використали заміну через ризик струсу мозку. Її правило передбачає 7 днів паузи, тому він не буде доступний у наступній грі. Я сподіваюся, що з ним все гаразд», сказав Почеттіно. Сам Михайло Мудрик сказав, що для нього клубний чемпіонат вже завершено, і сказав, що сподівається допомогти збірній Україні на Євро 2024.
Форвард Жирони Артем Довбик має клаусулу у 40 мільйонів євро. Про це повідомив Фабріціо Романо. Іспанський клуб не має наміру вести перемовини щодо його ціни, тому будь-якому клубу, який захоче підписати Довбика, доведеться заплатити суму компенсації. Клаусула діятиме до літа 2024 року. Раніше була інформація, що українцем цікавляться Ювентус, Наполі та Мілан. Цього сезону Довбик провів 39 матчів, забив 21 гол та віддав 9 асистів. Голкіпер Реала Андрій Лунін може залишити мадридський клуб за конкретної умови. Про це повідомляє Дефенса Централ. За інформацією джерела, Реал має намір продовжити контракт з Андрієм Луніним до 2029 року з однією умовою. Проте Реал може погодитися на переговори про трансфер українця, якщо за Луніна запропонують не менше 30 мільйонів євро. Це станеться тільки в тому випадку, якщо український голкіпер не зможе виграти конкуренцію у Тібо Куртуа. У сезоні 2023-24 Лунін зіграв 30 матчів у складі Реала. 12 поєдинків він провів на нуль. Орендований у Брюге форвард Валенції Роман Яремчук зацікавив Лас Пальмас та Трабзонспор. Про це повідомляє радіо Марка Валенсія. Відзначається, що Трабзонспор – клуб, який доклав найбільше зусиль, щоб підписати 28-річного українця. Оренда футболіста спливає 30 червня, а його контракт із бельгійською командою розрахований до літа 2026-го. Цього сезону нападник забив 8 голів у 33 матчах за Валенсію. Раніше повідомлялося, що Валенсія повідомила агента Яремчука, що немає коштів, аби викупити Романа з Брюге. Журналіст Володимир Звєров повідомив, що на форварда Зорі Едуардо Герреро є попит з боку інших команд. Нещодавно трансферну пропозицію по 24-річному панамцю робив неназваний клуб УПЛ. Проте президент луганського клубу Євген Гелер сказав, що станом на зараз футболіст не продається. Нападник забив 13 голів та зробив 4 асисти у 31 матчі сезону за клуб. Вінгер «Динамо» Беніто залишить клуб влітку, повідомляє «Футбол 24». У київському клубі не розраховують на нього і готові розглядати будь-які пропозиції по гравцю – від продажу до оренди. Беніто виступає за «Динамо» з січня 2020 року. Кияни двічі віддавали його в оренду – в «Олімпік» та хорватську «Горицю». Контракт футболіста з клубом розрахований до 30 червня 2026 року. Цього сезону він відзначився двома голами та одним асистом у 22 матчах. Як повідомляє Володимир Звєров, ще один клуб зацікавився захисником «Зорі» Арсенієм Батаговим, і це «Зальцбург». Скаути австрійського клубу спостерігали за грою 22-річного українця під час виступу луганського клубу в Єврокубках. Раніше вже повідомлялося, що АЗ запропонував «Зорі» близько 1 мільйона євро за Батагова. Цього сезону футболіст забив 2 голи та зробив 3 асисти у 30 матчах сезону за клуб.
Півзахисник ЛНЗ Владислав Наумець зацікавив Краковію. Про це повідомляє «Спорт-Арена». Інформації про старт переговорів та деталі потенційного трансферу зараз немає. 25-річний вихованець «Динамо» цього сезону забив 5 голів та зробив 1 асист у 25 матчах за черкаський клуб. Новим головним тренером «Полісся» може стати Даріо Друді. Про це повідомляє «Футбол 24». Зараз ВО головного тренера «Полісся» є Сергій Шищенко, а Друді – ВО спортивного директора. За даними джерела, Шищенко може увійти у штаб Друді разом із тренером юнацької команди «Дніпра-1» Імадом Ашуром. Раніше «Полісся» розглядало Руслана Ротаня, Юрія Максимова та Романа Григорчука, але жодна кандидатура не отримала остаточного схвалення. 36-річний Друді раніше був головним тренером «Зірки» та виконавчим директором «Карпат». Футбольний журнал 442 опублікував рейтинг найпопулярніших команд світу, які грають у білій формі. 17-те місце у рейтингу посіло «Динамо». Засноване у 1927 році, «Динамо» є одним із найбільш і найуспішніших клубів України та дворазовим володарем старого Кубка володарів кубків у 1975 та 86 роках. Відомі як синьо-білі. «Динамо» носить переважно білі футболки, іноді з синіми смужками, білі шорти та білі гетри, написано у статті. Півзахисник Омонії Роман Безус був включений у символічну збірну сезону в чемпіонаті Кіпру. Про це повідомляє сайт Асоціації професіональних футболістів Кіпру. Також була складена і друга за рангом символічна збірна. До неї потрапив колишній форвард «Динамо» Фран Соль, який зараз виступає за АЕК Ларнаку. У поточному сезоні 33-річний Безус провів 38 матчів за Омонію. В його активі 14 голів та 10 асистів. Головний тренер збірної України Сергій Ребров оголосив склад національної команди на підготовчий збір і товариські матчі перед Євро-2024. Синьо-жовті розпочнуть підготовку до фінального турніру 30 травня в німецькому Нюрнберзі. 3 червня українці зустрінуться із Німеччиною. 7 червня українцям протистоятиме Польща у Варшаві, а 11 червня Україна зіграє із Молдовою у Кишиневі. Заявка на підготовчий збір зараз на ваших екранах, а остаточну заявку збірної України на Євро-2024 буде оголошено 7 червня. На Євро-2024 арбітри пояснюватимуть рішення ВАР лише капітанам команд. УЄФА проінформував збірні, що ця міра розроблена, щоб запобігти оточенню арбітра кількома гравцями. Капітанів на Євро-2024 попросять переконатися, що їхні партнери по команді не наближаються до судді, щоб дозволити прямі розмови між капітаном і рефері. Порушники цього правила, які будуть виявляти будь-які ознаки неповаги чи незгоди, отримують жовту картку. У випадку, якщо капітан є воротарем, на цю роль буде призначено польового гравця, якщо інцидент станеться на протилежному кінці поля.
«Динамо» націлилося на футболіста Дніпра-1 та збірної України Олексія Гуцуляка. На цьому трансфері наполягає особисто головний тренер команди Олександр Шовковський. «Динамо» зробить Гуцуляка пріоритетною метою на літньому трансферному ринку. Про це повідомляє Sport.ua. Головний тренер київського «Динамо» Олександр Шовковський попросив президента столичного клубу Ігоря Суркіса оформити трансфер Олексія Гуцуляка. Півзахисник Дніпра-1 має намір змінити команду найближчим літом. Одразу декілька футболістів команди Дніпра-1 мають намір продовжити кар'єру в інших командах. Серед них є і півзахисник Олексій Гуцуляк. Його контракт із клубом діє до літа 2025 року, а його трансферна вартість коливається в районі 1,5 мільйона євро. Однак «Динамо» зараз намагається знижити ціну на гравця. Наступного сезону біло-синім доведеться розпочати виступ у Лізі чемпіонів із другого кваліфікаційного раунду турніру. Шовковський вже зараз наполягає на зміцненні складу для того, щоб «Динамо» зуміло пробитися до основи Ліги чемпіонів. Особливу увагу тренер надає посиленню позиції півзахисника. Також у трансфері Гуцуляка зацікавлене Полісся, яке складе «Динамо» конкуренцію у боротьбі за гравця. У сезоні 2023-24 півзахисник Дніпра-1 зіграв в усіх турнірах 30 матчів, у яких забив 9 голів і зробив 4 асисти. Екс-форвард Оболоні, Металіста та низки інших українських клубів Артур Мурза, який є вихованцем школи Шахтаря, перебрався до країни-окупанта. Згідно з порталом Трансфермаркт, Артур Мурза з 13 березня є гравцем російського Мурома. Ця команда виступає у третьому дивізіоні РФ. Контракт нападника з клубом із болот розрахований до 31 грудня цього року. Артур вже встиг офіційно дебютувати за Муром та провів 45 хвилин на полі. Мурза народився в Волновасі Донецької області. Розпочинав займатися футболом в академії Шахтаря. Першим професіональним клубом став Маріуполь. Грав також за Волинь, Краматорськ, Гірник Спорт, Оболонь, Металіст, казахський Казил-Жар та Аксу, а також литовську Вальмієру. Останнім його клубом був австрійський Камфенберг, який він покинув на початку лютого. Трансфермаркт оцінює гравця у 200 тисяч євро. За словами Мурзи, він не відмовляється від громадянства України, однак мріє виступати за збірну РФ. Цитата: «Я нічого не порушував і від українського громадянства не відмовлявся. Вони не мають права позбавляти мене громадянства. Сьогодні я повноцінний громадянин РФ. Нині це пріоритет. Тут я не користуюсь українським паспортом. Найголовніше, щоб у мене не забрали російський. Для мене російське громадянство дуже багато значить. Насамперед, це можливість у майбутньому потрапити до збірної Росії». Вперше питання про набуття громадянства РФ почав займатися ще до переїзду до Австрії. А ось заявку на футбольне громадянство писав уже цієї зими, сказав футболіст.